Привет, уважаемые коллеги, бусоводы, любители технического творчества. Зима ще календарно не наступила, но вже зовсім скоро, буквально через тиждень наступить. А у нас сніжок, лёд. Ну і з положительних моментів нема грязюки під ногами. Я думаю, будемо двигатися в направлении. Та видно, в якому направлении. Отстройки пола. Надо цим делом заниматься. Ой, що надо сказати, чим надо заняться. Наверное, начати з простішого, чи це не простіше. Отут от участок на тонелі поремонтувати, отут ось теж вздулося. Тут сильно ржаве. До того ми дійдемо. Наверное, треба з нього почати. Потім треба оці от штуки зремонтувати. Поки не знаю, що робити з цими дірками. Можна буде виясняти. А, і трохи двері мішають. Ну, а що ти зробиш? По-другому ніяк. Будемо пробувати якось це діло міняти. Тут ще оце міняти, оце міняти. І оце, соответственно, теж міняти. Ладно, начнемо з простішого, якщо так можна сказати. Постукаємо молоточком отут, отут, отут. Подивимося, що там, наскільки все хорошо чи не дуже хорошо. З-під низу це отак виглядає. Воно там не таке страшне, як кажеться. Ну, видно, понад тим усилителем, понад тією реєчкою налазить вода. І потім вигніва. Вигнала, сюди вздулася. Трохи постукав волшебним молоточком. О, дірка випала. Тут такий усилитель іде, як я вже й казав. А то під ним воно вигнало. Він широкий, стоїть крепко, закріплений на точки. Ось між точками вздулося. Тут не знаю, може, ми просто якось його розріжемо, вичистимо та латочку заваримо. Отут латку треба більшу. Там от патрубки до печки. Треба якусь доску вставляти для того, щоб не перерізати патрубки. Тут виріжемо такий прямоугольник, попробуємо, по крайней мере, вирізати. Нічого тут не уничтожити. І зачистимо і заваримо латкою. Оці отверстия нужні, щоб цей тоннель, який воздуховод тут лежить, щоб його кріпити. Отак от його випиляв. Це от наружна часть, пол, тоннельчик, а це оцей усилитель. Згнив він капітально згнив. Так, а що ми можемо з ним зробити? Отут отак от дорізати. І тут отак дорізати.
Щоб він ще й жорсткості трохи оставив. Ну, це дірка, тут уже нічого не зробиш. Вирізав і тут. Да, воно старе таке, подуставше. Туди влага залізла. Ну, я так розумію, що до цього от усилителя приварюється усилитель, така пластина, до якої коробочка прикручується куліси. Тобто просто викинути оцей усилитель нельзя. Ну, значить, будемо оставляти як є. Там крепко прогнивше. Отверткою попротикалися дірки. Що я зробив? Розсверлив їх дрелькою ступенчатим сверлом. Називається, якщо нельзя побороть, то треба возглавити. Нема смисла їх тут заварювати, воно тут мертве. Хоча тут металу ще нормально. Мать міліметровий усилитель цей. Обробимо преобразователем, намажемо краскою, наложимо зверху латку і заваримо. Що називається, ми живемо в матриці. Достаю перву попавшуюся пластинку з коробка з обрезками. <laughs> Та воно ж. Просто воно. Трошки укоротимо. І буде саме воно. І сюди треба зробити одну латку і маленьку латочку. Преобразователь робить, ну ржавчина там глибока, глибоченна. Нарізаю латки. Старався робити, щоб максимально плотно. Ну, а воно ж не завжди так виходить. О. Така от латка буде сюди. Зараз буду робити сюди латку. Вона тут з загибом, ще й так от трохи під углом. Сонечко вже сіло, 4 часа вечора. Зимнє время. Во, отаке от вигнув. Через пару год кузовних робот будете, як я, вже руками, пальцями вигибати такі загиби. Ну, звісно, прийшлося довго побігати до точилки, поки все підігнув. Зараз нужно ще буде проколоти тут отверстие, щоб до цих ось ребер жорсткості приваритися. Щоб использувати отой усилитель. І зробив ще одну таку пластинку, такий от хвостик. Парадоксально, ну з неї, мабуть, набігався саме більше туди-сюди. О, яка вітрюга дує. Добре. Откладуємо це в сторону. Надо його намазати отут фарбою. Це, мабуть, з обратної сторони теж фарбою намазати. І хай жде завтра. На слідуючий день підождав, поки напруга появилася. Це приварив, це приварив. Тут з цієї сторони треба буде підчистити, щоб не різати патрубки. Чось тут ямка образувалася, видно, його потягнуло. Тут теж невеличка є. Тут рівно. Тут теж рівно, тут чогось така ямка.
Ну, то ж таке. Зараз беру болгарку та буду зачищати ці всі верхушки. О, дві латки приварені і зачухані. Зачухував з пристрастием, так, щоб почти в уровень. Того що непонятно, як тут воно ще все ляже. Думаю, должно бути нормально. Зараз пристукаю оці от бугри, які повилазили, трошки підрихтую. Трохи підрихтував, але воно сильно і не йде. Тут щось ямкою береться, тут пузельце. Якось так. Отак от я його заштопав. Понятне діло, що я ожидав, що буде трошки рівніше. Ну то таке. Що треба ще буде зробити, то це все воно підмерзне буквально завтра, післязавтра. З-під низу дрелькою полізти, просверлити отаке отверстие по старому місту. І зачистити отут сосульки, щоб патрубки пічки не рвалися через нього. Такі от діла. Далі буду двигатись сюди. А це таку маленьку серію зробив, так сказати, щоб вспомнити, як воно робиться. Будьте здорові і побачимося в мене на каналі.